Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про захист персика на випередження проблеми і якщо вже у нас рослини захворіли. Будемо приміняти бакову суміш із системних препаратів, які захищають від основних хвороб персика. Будь-якого садочку, звичайно, головна біль – це курчавість персика, моніліоз, маніапальний опік, чи як воно там, і борошниста роса. І також ця суміш препаратів підійде і для захисту абрикосу, якщо вони у вас ще до цього часу вижили. Для початку, як виглядає наш персик і в якій фазі квіточки можна починати ці обробки. Тому що, перш за все, ми проводили саму головнішу з весни викорінюючу обробку, це за допомогою саморобної бордоської суміші. Ну, також краще перестрахуватися, тому що весна в цьому році то прижарило тридцять чуть ли не в тіні, тепер ось почав цвісти персик і особливо абрикоса, тільки зацвіла в нашій місцевості, знову валив дощ. З персиком та сама історія, красиво почав він розпускатись, цвісти, також валив дощ, похолодання, сьогодні вранці був приморозок. На щастя, в мене такої проблеми, як курчавість, до цього часу я не наблюдаю, але все рівно, так як погода дуже і дуже несприятлива, то потрібно себе перестрахувати і захистити наші рослини. Обробку починаємо, коли вже в нас десь вісімдесят п'ять дев'яносто, нехай квіточок у нас відцвілося. Ну, якщо є ще поодинокі гілочки, нічого страшного, ці препарати особливо їм не зашкодять. Препарати, якими користуюсь уже не один рік, тому що інколи буває така проблема виникає, все ж таки курчавість того року погано обробив зверху і болячка в мене починала розвиватися саме зверху, тому довелося придавлювати ще додатково. Ось така бакова суміш, використовуємо всім відомий скор і хорус. Вони змішуються, пакетик того три грами і пакетик скору два міліграми на десять літрів води і обробляємо. Обробляємо все як завжди, або зранку, або ввечері. І, звичайно, щоб там годинок п'ять у нас не було дощів. Зараз вітряно, втихне вітер і обов'язково буду старатися сьогодні обробити, тому що на ніч знову передає дощ, потім похолодання, можливо, ще через кілька днів приморозки. Коротше, хочу закрити це питання з персиком і вам совітую. Стосовно цих препаратів, також там бачу в коментарях інколи виникають дискусії, що воно туфта, тири-пири, не знаю. В мене все чітко працює і мені допомагають ці препарати. Головне дотримуватися тих правил, які я дав у відео. Ну, тобто все робити з головою. На жару там не треба його бризкати і, звичайно, щоб у вас була не пальонка, а нормальні оригінальні препарати. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!